Синок, ну що, тут тобі машину продавали? Угу. Що ти гукаєш, башка малолетня? Перекупа в лицо узнаєш, який тобі тачку продав? Ну. Та нормальна тачка, малий, бери, я тобі отвечаю. Вона всю жизнь була у мого діда, поки він не...
Угу, угу.
Ну, не вмер, короче. Пробіг тут рідний сто двадцять тисяч, я тобі отвечаю. Да, хорошо. Повірю вам на слово, дядя внук деда, кого була ця машина. Бать, ну він такий, ну, ну він в жовтій шапці з дебільними усами. Так. Оп. Було сто дев'яносто, стало дев'ятнадцять. <laughs> Добрий вечір вашій хаті. Костік, ну що, це він? Да-да-да, бать, це він, це він, лящини його. Рот закрий, ми з тобою дома побазарим. Братух, а як так вийшло, що ти продав моєму пацану машину з пробігом сто двадцять тисяч? Ну. А я потім глянув, там ще на приборці нолик чорний ізолентой заклеєн. Як це понімать, нахуй? М.
Опана, глянь, який внимательный попався. Ну ладно.
Це що? Получається, <laughs> рідний дід мене надурив? Рідний дід? Е, що ти ниєш? Як тут не плакать, якщо рідний дід мене кинув? Я ж пам'ятаю, як він мене учив на велосипеді кататися і рибу ловить без удочки. А зараз він мене взяв і тупо кинув. Піздець. А хто у тебе дід був по професії? Перекуп. А, ладно, ясно все з вами. Семейка, блядь. Костик, пошли домой. Буду тебе сейчас дома зрение улучшать. Бать, ну я ж ни при чем. Ну вот сейчас и узнаем, кто при чем, а кто получит дома кирпичом. <laughs> Опять сработало. Це вже шістдесят п'ятий раз.